Енергія атомників для Сил оборони України. Працівники атомних електростанцій встигають не лише забезпечувати населення світлом, а й наших захисників необхідним спорядженням. І це не одноразова ініціатива. Що вже передали атомники на передову, бачив Анатолій Журавльов.
Значить, реби, це антени до ребів ми бачимо, які закривають у широкому діапазоні від ворожих FPV.
Денис працює на Хмельницькій атомній електростанції і за сумісництвом керівник громадської організації, яка підтримує українських армійців. Показує нам партію нових постачань для передової.
У нас є щомісяця одноденний заробіток, ми перераховуємо на фонд громадської організації. І вже за кошти наших працівників у нас є змога придбати все те, що зараз стоїть за моєю спиною. Наша громадська організація спільно з робочою радою, створеною на Хмельницькій атомній електростанції, відпрацьовуємо листи військових і вже на їхні запити ми формуємо потребу. Це наша така робота в тилу, яка має прям, кожного дня йти і допомагати.
Така виставка потрібна, зокрема, для того, щоб звітувати колегам, на що саме пішли благодійні кошти. Цього разу це системи радіоелектронної боротьби та дрони різних модифікацій. Загальна сума бойового приладдя – 8 мільйонів гривень.
Ми намагаємося, щоб кожен дрон проходив тестування, батареї досить потужні.
Допомога оборонцям – це вже традиція для атомників. Тим паче, що понад 1000 працівників «Енергоатому» зі зброєю в руках воюють за незалежність нашої держави, зазначають національні енергетичні компанії. Усіх захисників після демобілізації чекають на їхніх робочих місцях.
Відзнакою АТ НАЕК «Енергоатом. Вартові світла» нагороджується працівник відділу технічного контролю Хмельницької АЕС Олександр Хранасюк.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії на потреби українських військовиків компанія спрямувала понад 12 мільярдів гривень. Зокрема, закупили необхідне для бійців обладнання, ремонтували броньовану техніку і навіть передали гелікоптер для Збройних сил України.
Для того, щоб убити ворога, для того, щоб гнати його з нашої землі. Зараз важкі бої проходять по обороні наших міст. Ми знаємо, що кожна частина з того, що сьогодні передається, вона буде вносити свій вклад в оборону України, в збереження життя наших хлопців, наших героїв, які сьогодні працюють на передовій.
Працівники «Енергоатому» наголошують, компанія і надалі підтримуватиме наших оборонців і водночас робитиме все для стабільного забезпечення населення електроенергією. Анатолій Журавльов, Василь Менушиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.